Доброго дня, любі друзі! Рада вас вітати на каналі Пробуджена свідомість. Сьогодні ми поговоримо з вами на тему карми, долі, що це таке, як воно працює і взагалі чи можна впливати на наше життя, на нашу долю. Мене звати Лана Рейс, я психолог-практик, і мої контактні дані ви можете знайти під цим відео. Давайте почнемо з карми. Карма, що це таке? У перекладі карма означає дія. І закон карми досить простий. Ви робите добрий вчинок, і добро повертається до вас. Ви вчиняєте з кимось погано, і це теж вас рано чи пізно наздожене. Тобто працює своєрідний закон бумеранга. Карма і поняття карми прийшли до нас зі Сходу. Але якщо ми уважно поглянемо на християнську релігію, там є така фраза, що посієш, те й пожнеш. На мою думку, досить схожа з законами карми. Карма у нас буває чотирьох видів. На фізичному рівні, на емоційному рівні, розумовий рівень і енергетичний рівень. Що таке дія на фізичному рівні, емоційному або розумовому, я думаю, ви добре розумієте. Однак, що ж таке карма на енергетичному рівні? Коли людина хоче зробити щось погане іншій людині, вона не завжди робить це на фізичному або емоційному рівні. Вона інколи звертається і до певних майстрів, як правило, це чорна магія або вуду, і саме на енергетичному рівні впливає на здоров'я чи в цілому життя людини. Ось саме так людина породжує і енергетичну карму. Давайте подумаємо, чи карма швидко працює, чи ні. Раніше казали, що карма може наздогнати вас і у четвертому коліні, і у сьомому поколінні. Однак зараз час прискорюється, час зжимається. І дуже часто людина вже у цьому втіленні отримає все, що вона наробила. Добре чи погано. Тепер давайте ми поглянемо на карму із такого поняття, як це певні у нас дії, які можуть бути на рівні часу. Поясню, причинно-наслідкові зв'язки ще називають їх. Давайте візьмемо минуле, теперішнє і майбутнє. Тобто причинно-наслідкові зв'язки відбуваються у такому порядку.
Те, що ви зробили у минулому, ви отримуєте у теперішньому часі. Те, що ви зараз маєте і вчиняєте, ви отримуєте у майбутньому. Тобто ті зернятка, які ви зараз садите, будуть цвісти у майбутньому, зростати і будуть давати свої плоди. Тепер таке питання, чи можна вплинути на карму, чи можна її змінити, або взагалі, ну, як кажуть, відріктися від неї. Давайте подумаємо. Вважається, що є своєрідне коло самсари. Коло самсари – це коли людина перероджується з одного життя в інше, і ось так циклічно по цьому колу вона ходить і породжує нову карму, і ось це такий нескінченний процес. Однак, якщо людина відкриває свою свідомість, підвищує її до максимального рівня, вона відходить від таких побутових матеріальних благ і виходить на більш високий духовний рівень, дивиться на все з точки зору безумовної любові, прийняття, вдячності, вона все ж таки може вийти з кола самсари. Але для початку важливо зробити перші чотири кроки. Які ж ці кроки? Перший крок – це відслідковування. Подумайте, яка подія або, можливо, який типаж людини постійно трапляється у вашому житті. Можливо, вас постійно зраджують, можливо, ви постійно щось втрачаєте, можливо, ви з кимось постійно сваритеся. І тут важливо відслідкувати, що саме у вас повторюється. Другий крок – це усвідомити. Усвідомити, що це все ж таки не чому сталося це зі мною, а чому у інших такого немає. Тут важливо усвідомити, що у всьому є певні важливі задачі для душі. Душа бере певний урок, певний досвід з цього. І тут важливо звернути увагу, чому саме це трапляється з вами, для чого це трапляється з вами, чому саме з вами ця ситуація, яка, можливо, від неї користь, або, можливо, що ця ситуація хоче вам показати. Третій крок – це у нас прийняття. Ми не караємо долю, ми не караємо Творця, ми не звинувачуємо всіх навкруги, ми приймаємо цю ситуацію, що це потрібно для нашого духовного зросту.
І четвертий крок – це у нас змінити дії. Тобто, якщо раніше ви лише плакали і жалілися, то, можливо, треба ну, випрямити плечі і з гідністю прийняти той чи інший досвід. Або, можливо, якщо ви раніше завжди злилися, сварилися, конфліктували, треба все ж таки по-іншому діяти і ігнорувати, або, можливо, прийняти і навіть посміхнутися, перевести це на жарт. Тобто дуже важливо не повторювати ті дії, які і ведуть вас до цього безкінечного кола самсари, змінити ваші дії. Інколи бувають випадки, що змінити щось ми не можемо. Ну, такі обставини, що ми не можемо на них вплинути. Тоді важливо все ж таки відпустити ситуацію. Не жити в цій ситуації, не постійно програвати її, а просто відпустити і зрозуміти, що все справедливо і все правильно, і інколи лише з часом ми можемо зрозуміти, для чого це нам було і яка користь від тої чи іншої ситуації нам була. І ось коли ми не приймаємо ситуацію чи події, ми і породжуємо нову карму. Тому дуже важливо жити з прийняттям. І я пропоную вам подумати над такими запитаннями. Що радісного я роблю для світу? Чим я допомагаю світу? Далі подумайте, скільки любові я випромінюю щодня. І третє питання, подумайте, чи вдячний я, коли в мене все добре? А тепер давайте ми поговоримо і про наше майбутнє. Майбутнє – це все ж таки відкрите поле, на яке ми можемо впливати і яке може все ж таки змінюватися. І ось коли ми в щось віримо, дуже сильно віримо, ми притягуємо певні події, ми притягуємо певні ситуації або певних людей. Тобто існує певна сила віри. В психології називають цей феномен плацебо-ефект. Плацебо по такому науковому терміну це речовина, яка не містить ніяких лікувальних якостей, але допомагає людині на лікувальному рівні. Іншими словами, це певна пустишка, але людина в неї вірить і отримує позитивний результат.
Плацебо-ефект почали вивчати ще у минулому столітті, і відомий американський анестезіолог Бічер в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році зробив великий експеримент. Він взяв групу близько тисячі людей і розділив її на дві підгрупи. Кожній з них дали ліки і на протязі часу спостерігали, як вони себе поводять, які результати ці ліки дають. Безумовно, ви розумієте, що одна група мала справжні ліки, а інша група мала ось такі плацебо-ліки. Обидві групи були впевнені, що вони приймають справжні ліки. І результати були приголомшливі, оскільки на протязі певного часу лікування група, яка приймала саме плацебо, отримала тридцять п'ять відсотків позитивних результатів. Тобто в них покращився стан здоров'я, зникали певні симптоми, хронічні навіть хвороби, і це все завдяки плацебо, тобто просто вірі, що вони приймають надзвичайно сильні препарати. І взагалі плацебо-ефект, він існує, він перевірений, досліджений, і тут неважливо, чи це пігулки, чи це людина, чи це певні місця або техніки. Тут головне, що людина дійсно глибоко переконана і вірить в ефект. Часто вважається, що релігія, різні місця сили, амулети і, безумовно, гомеопатія – це все ж таки плацебо-ефект. Кожен з вас сам вирішує, в що вірити і що працює саме для вас. Я лише раджу прислухатися до вашого серця, прислухатися до реакції вашого тіла і, безумовно, прислухатися до вашої інтуїції. Як правило, все це вам підкаже правильний шлях. А зараз я вам пропоную просто подумати, якщо ви хочете, щоб у вас щось відбулося і справдилося, і було так, як ви хочете, просто в ваших руках робити все максимально для того, щоб це відбулося. Тобто ви можете вчинити так, як ви хочете, і ви обираєте шляхи, які доведуть вас до вашої мети. Або навпаки, якщо ви щось дуже не хочете, ви теж можете впливати на ці події. Зробіть все максимально від вас залежне, щоб оминути щось, або щоб щось не відбулося у вашому житті.
Дякую за перегляд. Діліться у коментарях, що ви думаєте з приводу долі, карми, чи існує вона, можливо, у вас є якісь цікаві життєві досвіди. Завжди цікаво почитати і послухати ваші розповіді. А на сьогодні я прощаюся з вами і я вам всім бажаю добра!